І ті цінності, які ви декларуєте, будуть впроваджені в життя, щоб наші порушники закону чітко розуміли, що закон не для всіх. Ну так історично склалося, що люди, які приходять до влади, десь для себе розуміють, що вони є каста недоторканних і можна через правову поруку, в тому числі і з старою прокуратурою, вирішувати будь-які питання. У нас сталися певні резонансні події, де міські чиновники вищого керівництва всупереч закону, порушуючи норми закону, власне, розкрадають наші міські землі. І коли ми їм надаємо ці факти, і в них є силка звернутися
Ви маєте на увазі рішення про відчуження землі.
Макогона промислово. І не тільки. Відстоюючи якісь кримінальні і економічні групи, вони нас натомість заполітизовують учасників АТО, в тому числі звинувачують в рейдерстві, ну, відстоювання своїх прав і прав громад. Власне, були питання стосовно того, що буде новий прокурор починати свої справи. Ми дуже просимо вас взяти в нас скаргу, і щоб вона була на починаннях, і взяти на ваш особистий контроль.
Я читав, у мене сьогодні вона була на електронній пошті моїй, я вже поки їхав, прочитав.
Так, навіть себе.
Значить, давайте домовимося таким чином. Олександр Михайлович, це тобі зразу.
І від мешканців прошу.
Але, да. Але мені от на Волині було надзвичайно легко, бо до мене десь місяць тому, буквально після призначення, приїжджала 51-ша, ви, напевно, знаєте, в чому історія, не хочу повторювати навіть при камерах. Ну, хлопці просто образили. І довели до повної невіри своїй же державі. Тому після зустрічі були всі дані в команди, вони були виправлені. Сьогодні я приїхав, і прокурор отримав, ну, класних щонайменше 200 чоловік, які підтримують його в боротьбі за закон. От я би дуже хотів, щоб ця справа, Олександр Миколайович, була першою, що відновити справедливість для атошників, вони вам завжди допоможуть, навіть там, де ви, як посадова особа, не завжди можете спрацювати.
Я не сподіваюся.